На Донбас надходить гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Лише за день в одному Донецьку волонтери гуманітарного штабу роздали людям понад п'ятнадцять тисяч продуктових наборів. Пункти видачі працюють в кожному районі міста. Людей, які звертаються по допомогу, більшає, адже через невиплату пенсій та інших соціальних нарахувань донеччани не мають змоги купити продукти.
Я пенсионерка, не получаю пенсии больше трех месяцев. Э, Живу со сыном-инвалидом. Нам тяжело, приходится э, просить, как говорится, помощь.
Благодаря вот этому пайку я живу. Больше у меня ничего нет.
Допомагає Рінат Ахметов і родинам з дітьми до двох років. За програмою «Допоможемо дітям» на Донеччині вже роздали близько двадцяти восьми тисяч наборів для малюків. Родинам з Макіївки та Донецька дитячу гуманітарку видають на Донбас-арені. Отримують набори з харчуванням та підгузками також сім'ї з Ясинуватої, Харцизька, Шахтарська, Єнакієвого та Моспиного.